Бойових роботів для української армії створюють викладачі Львівської політехніки. Машини можуть перевозити зброю та техніку, самостійно здійснювати розвідку і навіть завдавати удару. Конструктори сподіваються, що зовсім скоро роботи не лише підсилять наші збройні сили, а й допоможуть зменшити людські втрати. Репортаж Мирослави Прокопюк.
Цей гусеничний всюдихід створили викладачі Львівської політехніки. Машина може долати круті підйоми та бездоріжжя, перевозити зброю і техніку. Розробники кажуть, цей робот універсальний.
Це основа універсальна, на яку ставимо модулі. Можна поставити антиснайпер, який важить п'ятдесят кілограмів, і з ним важко носитися. Це може все носити. Можна поставити радіолокаційні станції, виїжджати, спостерігати. Ну, тобто робоча конячка армії.
Вага такого робота близько ста двадцяти кілограмів. Рухається він зі швидкістю десять кілометрів за годину і може тягнути понад три з половиною тонни. Дещо швидший та мобільніший колісний робот з аналогічними завданнями, але слабшою вантажопідйомністю. На допомогу їм розробили ще дві спеціалізовані машини для спостереження і охорони об'єктів та робота-смертника для доставки вибухових пристроїв.
Він керується пультом дистанційно на відстані для, знову ж таки, знищення ворожих сил чи ворожої техніки.
Розробки стартували ще у дві тисячі чотирнадцятому році після початку російської агресії. Усе створювали з нуля. Нині винахідники вже вдосконалюють окремі елементи бойових роботизованих машин, як їм це рекомендували військові.
Ми почали спілкуватися з військовими. Вони нам ставлять вимоги, і конкретно під ці вимоги ми пробуємо робити машини. І ми зараз готуємо ці машини і документацію під проведення таких випробовувань, перевірки їхньої доцільності і ефективності.
У цей проєкт педагоги Львівської політехніки вкладають всі свої заощадження, також шукають спонсорів та благодійників. Створення бойових роботів вимагає хорошого фінансування. Одна машина коштує від однієї до шести тисяч доларів. Та хай якою буде вартість, кажуть розробники, це не замінить жодне людське життя.
Вона не заморюється, не боїться, в неї нема страху, немає вихідних, ротацій. Е- Ідея чому створення прийшла, тому що в людини одне життя. Вот. Цю техніку можна поставити на конвейер, збирати, її можна в величезних кількостях випускати, яких не шкода, ніхто по ній не буде плакати.
Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти, ай сі ті ві.